Як змінювалися українці? Спеціально до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня театр Ві підготував особливий концерт-подорож у рамках серії творчих вечірок «Вечорниці». Глядачам пропонують прогулятися від ганку до глядацької зали та подивитися на сучасних українців крізь призму епох та мистецьких стилей. Повстансько-добровольчий кантрі-гурт «Корк» виконує ірландські пісні, актуалізовані під українську сучасність. Зараз співають про війну та нашу майбутню перемогу.
Для глядачів от вживу це прем'єра. Тобто ми наші пісні публікували тільки у соцмережах, побачили, що народу заходить, ну і вирішили отак от сьогодні презентувати вживу.
Від козацьких часів до сьогодення глядачі можуть не лише спостерігати, але й бути частиною дійства. Під час інтерактивного перформансу «Почуй і доторкнись» відвідувачі беруть участь у ритуальному створенні традиційної української ляльки-мотанки.
Це, знаєте, як ще один з кодів наш, нашого минулого і нашого народу. Мотанка то є і оберіг. Тобто це починається з дитинства, коли матері робили для дітей ті невеличкі іграшки, так би мовити. Тобто вони робили з соломи, з тканини, яка знаходилась вдома. І це ціле мистецтво, до якого ми пропонуємо долучитись.
Поринути в особливу атмосферу допомагає аудіо та відеосупровід.
На кожен виступ потрібна своя проекція. Треба якось підкреслити сильні частини цього дійства та якось додати вайбу, в якому глядачеві буде або комфортніше, або навпаки він відчує якісь сильні, жорсткі емоції, якщо це потрібно.
Крім цього, глядачам пропонують до перегляду фільм «Земля» Олександра Довженка у озвучці гурту «Даха Браха». Також у приміщенні театру працюють виставки «Шоломи» від арт-проекту «Броня» та серія плакатів від художньої студії «Аза Нізі Маза». Театр «Лабораторія Ві» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і є ровесником незалежності. Ювілейний тридцятий сезон, як зазначають актори, завершиться лише після перемоги. На осінь вже заплановані нові прем'єри.
Ми зараз працюємо над двома виставами. Одна з них називається «Каліка з острова Інішман». Це буде наша акторська лабораторія, адже цю виставу ми ставимо без режисера. І ще одна прем'єра, режисером якої є Денис Астаф'єв. Називається вона «Коні за вікном». Про війну крізь століття і про те, що війна супроводжує людство постійно.
Дізнатись про дати прем'єр можна на офіційній інтернет-сторінці Запорізького театру.